Щось вичитали цікавого?
Пане, вдягніть маску, я буду з вами спілкуватися.
Тут нема питань. А чи тільки до мене, вон зліва, справа без масок теж сидять.
Інспектор управління патрульної поліції лейтенант Желіба. Значить, пане,
Документи покажіть, будь ласка. Посвідчення службове.
звичайно, звичайно, так. Але маску вдягніть так.
А чого ви тільки до мене?
Я до вас.
А збоку сидять без маски, то нічого, та? Ви їх не бачите?
Я
Ви їх не бачите, та?
Ви мене не почули?
Не почув, машина їхала.
У мене достатньо підстав їм довіряти більше їхньому стану здоров'я, ніж вам.
О, покажіть посвідчення, будь ласка.
Добре? Будь ласка.
Я не ознайомився.
Ознайомлюйтесь впіш без камери.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я вам показую.
Ну, я з вами не буду говорити.
Воно не для фотографій.
Ви не є поліцейський.
Я не є поліцейський.
Ви відмовляєтесь мені показувати своє службове посвідчення. Можливо, у вас там термін протермінований, може, то не ваше.
Ну так читайте, а не знімайте.
Надайте, будь ласка, для ознайомлення. Спосіб ознайомлення виберу я сам без вас.
Це дуже добре, але я ознайомлюю вас належним чином.
Ви неналежним. Ви не даєте мені можливості ознайомитись з ним.
Будь ласка. Не для зйомки.
Прошу?
Не для зйомки.
Надайте ваше посвідчення службове для повного ознайомлення.
Зйомку забираєте з посвідчення?
Я ознайомлююсь.
Я вас почув.
Ви не є поліцейський, я з вами не спілкуюсь.
По якій причині ви?